Більше тисячі днів ми знаходимося під натиском ворога.
Дрони, машини та тепловізори.
Медикаменти, турнікети, амуніція.
Всього цього нам вистачає завдяки волонтерам. Ці руки допомагають витягувати людей із зони бойових дій. Ці руки допомагають плести маскувальні сітки.
З чиїх рук ми отримуємо те, що може врятувати нам наше життя, і те, що нам допоможе виконати найскладніші завдання.
Більше тисячі днів ми впевнено даємо відсіч загарбникам.
Дякую, що не залишаєтесь осторонь, і кожного дня ми можемо розраховувати на вашу підтримку. Знайте, для нас це дуже важливо. Дякуємо!